У цьому відео ми покажемо, як додати свій проєкт до партнерської програми та шукати маркетологів, з якими працювати та які зможуть просувати саме ваш проєкт. А для цього необхідно відкрити, клікнути на аватарку та відкрити партнерська програма. Якщо ви ще не є учасником партнерської програми, то ви побачите «Стати партнером Kwiga», клікніть на це меню і вам відкриється партнерська програма. А далі вам необхідно перейти в каталог проєктів та додати свій проєкт. Тобто натискаєте на кнопочку «Додати плюс проєкт», вводите назву свого проєкту, наприклад, та обираєте сам проєкт. Якщо у вас на цьому аккаунті є лише один проєкт, то ви його і лише і побачите. Якщо ж у вас декілька різних шкіл чи різних проєктів прив'язано, то вони, то ви зможете знайти їх тут. І далі завантажаться проєкти саме за, вибачте, курси та різні продукти саме з цього проєкту. Наразі там є лише один курс основи дизайну, тож його можна додати. Якщо у вас декілька курсів, то на кожен курс необхідно, ви можете додати окрему заявку, окремо до каталогу. Тут ви можете додати опис пропозиції та заповнити вимоги до трафіку. Якщо ви не знаєте, що заповнювати, можете залишити все як є та не змінювати налаштування. А вам необхідно також обрати тип участі, тобто для маркетолога, який ви, вид ви пропонуєте. Якщо ви не знаєте, які, що позначають ці назви, то ви завжди можете подивитись тут або ж вказати, що винагорода визначається за домовленістю. Якщо ви не впевнені, то ви можете це обговорити. Після цього ви також можете обрати схвалення співпраці з маркетологом, тобто чи маркетолог може побачити ваш проєкт у каталозі і одразу взяти його в роботу, або ж спілкуватися з вами, чи подати свою анкету, і ви вже її передивляєтеся та підтверджуєте чи відхиляєте. Тож, наприклад, якщо в нас договірна, то, скоріш за все, буде потрібне підтвердження, бо вам необхідно буде проговорити умови для результативного просування, та зберігаєте. Після цього ви можете побачити свій проєкт в каталозі проєктів. Ось наша школа технічного спеціаліста. І маркетологи зможуть її побачити та приєднатись. Як ви зараз ви бачите, взяти участь біля деяких проєктів, так само і маркетологи побачать цю зелену кнопочку біля вашого проєкту.